Привіт-привіт, друзі! Ну нарешті, нарешті я повертаюся до вас із подкастом. І сьогодні ми з вами займемося нічим, бо сьогоднішня наша тема – це лінь. Часом навіть найактивніші з нас відчувають тягу до цього солодкого нічогонероблення. Ворог чи союзник? Часто ми лаємо себе за неї, але чи справді вона така погана? Чому наш мозок іноді включає режим пауза? Відкладіть свої справи, адже ці 5 хвилин ми з вами ледачі. Налийте собі чай і давайте розбиратися разом. Перед тим, як поринути в глибини нашої теми, давайте зупинимося і замислимося, чому ми часто лінуємося і що це насправді означає. А часто лінь сприймається як негативне явище, навіть вважається недугом сучасності. Але фахівці в галузі психології пропонують поглянути на неї під іншим кутом. Вони вважають, що лінь може бути засобом нашого мозку економити енергію. Наприклад, Бертран Рассел у своїй книзі «Хвала лінощам» стверджує, що лінь може бути джерелом цивілізаційного прогресу. За його словами, без ліні не було б винаходів. Адже часто вони робляться з метою зробити життя легшим, тобто лінуватішим. Схожу думку висловив Альберт Ейнштейн. Людина, яка ніколи не лінувалася, ніколи не зробила великих відкриттів, казав він. Він підкреслює, що лінь може слугувати каталізатором для моментів глибокої рефлексії та інновацій. Ми ніби даємо час нашим ідеям дозріти і виплеснутися у щось незвичайне. Такі висловлювання пропонують більш глибокий погляд на лінь, як на необхідну умову для творчого мислення та відпочинку, який може сприяти великим досягненням. Сучасні дослідження також часто виявляють несподівані зв'язки між лінню та інтелектом. Наприклад, деякі дослідження показали, що люди з високим рівнем інтелекту часто виявляються менш активними фізично, бо вони витрачають більше енергії на ментальну діяльність. Це може виглядати саме як лінь, але насправді це спосіб використання енергії для розумових завдань замість фізичних. І тут дуже важливо знати міру, адже надмірна пасивність може призвести до зниження загального рівня фізичного здоров'я. І також цікаво, що деякі психологи вважають лінь симптомом. Наприклад, Алан Лейтон, професор з психології у Гарварді, стверджує, що лінь може бути відображенням незадоволеності наявною діяльністю або внутрішніми конфліктами, які ми навіть не усвідомлюємо. Це особливо важливо розуміти в контексті, де лінь стає хронічною звичкою. Тож коли лінь служить відновленню сил, а коли стає каменем на шляху до мрій?
І коли ми говоримо про лінь, важливо розрізняти її від прокрастинації. Бо лінь може бути вибором релаксації та відновлення, тоді як прокрастинація часто є втечею від обов'язків. Це коли ми нещадно переносимо важливі завдання на потім і обіцяємо завжди собі і всім навколо, що от завтра точно почну. Запитай себе зараз, коли ти останній раз дозволяла собі лінуватися без почуття вини? І як це вплинуло на твою продуктивність після? Розуміння себе та своїх істинних потреб може допомогти переосмислити лінь як знак до самопізнання. Замість того, щоб засуджувати себе за лінь, варто спробувати зрозуміти її причини. Вивчення того, що мотивує нас до дії, а що стримує, може допомогти знайти баланс між активністю та необхідним відпочинком. Коли ми не маємо чітких орієнтирів або наші цілі здаються нам недосяжними, легко піддатися ліні як способу уникнення невдачі або розчарувань. Тож варто врахувати, що лінь може впливати на наше емоційне здоров'я. Зігмунд Фрейд, всім відомий, говорив про те, що лінь може бути маскою від депресії. В таких випадках вона стає не захисним механізмом, а сигналом про необхідність звернення за допомогою або переосмислення життєвих пріоритетів. Так як розпізнати корисну лінь? По-перше, слухати своє тіло та свій розум. Якщо після ледачого вечора ти відчуваєш себе зарядженою, готовою до нових звершень, то ти зробила все правильно, це корисна лінь, лінь відпочинку. Якщо ти відчуваєш постійну втому та незадоволення, можливо, час змінити свої звички. І пам'ятай, лінь не повинна бути виправданням для невиконання обіцянок перед собою. Важливо знайти ось ту золоту середину, де лінь стає помічником, а не каменем на шиї. Чи стане лінь твоїм союзником, чи залишиться твоїм таємним ворогом, це залежить лише від тебе. Не бійся інколи нічого не робити, адже саме в ці моменти роздумів можуть з'явитися геніальні ідеї, що змінять світ, або хоча б твоє власне життя. Навчися слухати себе, власні потреби, бажання. Бо, як сказав великий Ейнштейн, лінь може бути інтелектом, який розважається. Тож дозволь своєму інтелекту трохи побавитися. А ми з тобою скоро зустрінемося. Па-па!